Мамо, я при надії, а ти мене виганяєш на вулицю? Я не вірю, що чую таке від тебе. Донька була не в собі від почутого, як і я від сказаного, хоч ці слова казав мій рот, а мій мозок вже кілька років складав цю промову. Я росла в бідній родині, де знали, що таке нужда, тому допомагали один одному, як тільки могли. Бувало, що ми приїжджали в гості до бабусі, де вже була родина тітки, і всі поміщалися в невеличкій кімнаті. В бабусиному домі місця було на всіх, як і в серці. Батьки їздили до бабусі щовихідні, і ніхто не жалівся, що спати тісно, що їжа проста і праця важка. А от я вже розлінилася, чи що. Не можу собі пояснити, чому мені так важко живеться з дочкою і її родиною. У мене їх двоє – Сашко і Марта, обоє любі і кохані діти. Всю себе я віддавала і досі готова зробити для них все, що в моїх силах. Але більше не можу так жити. Я хочу виспатися в своїй квартирі, хочу піти в ванну в будь-який час дня і ночі, хочу спати на своєму ліжку, а не тіснитися на незручному дивані з онучкою. Марта, як вийшла заміж в 25 років, то так відтоді й живе зі мною. А це, на хвилиночку, вже 15 років, як вони от-от куплять квартиру. Знаєте, хоч у мене й двокімнатна квартира, але місця для 5 людей виявилося дуже мало. Поступово діти перекочували в мою кімнату і поки були маленькі, то спали зі мною на дивані. А далі треба їм і ліжечка, і столу на уроки, і шафу для речей. Я звикла до тісноти і гамору, але я не звикла до того, що мною користаються. Мамо, ти купила продукти? Мамо, ти забрала Даринку з садочка? Мамо, ти відвела Вадима на гурток? Мамо, ти приготувала вечерю? І на кожне речення я казала, що у них є мама й тато, але донька перекручує все на те, що це мої онуки і я маю їй допомагати. Тепер Даринці 13, і вона гучно включає музику в моїй кімнаті, може гримнути перед носом дверима, бо вона не в настрої. Вадиму 7, і він не хоче ходити в школу, а хоче гратися в ігри. Тому на єдиному ноутбуці в квартирі йде боротьба між ним і сестрою. А це крики. Далі сюди додається авторитетне слово батька. Марто, діти знову кричать, вгомони їх. Далі прибігає Марта і голосно шипить, щоб вони перестали, бо батько стомлений на роботі, а вона теж працює і ніхто їй не допомагає, і дивиться на мене. А я хочу спокою, лише спокою. І ось вона заявила, що знову при надії. А це знову ті самі граблі, і я просто не витримала.
Ти ж казала, що ви на квартиру збираєте і тому не виїжджаєте від мене. А тепер ви й не виїдете, бо малюк скоро з'явиться, і грошей у вас взагалі не буде. Марто, існують ще й орендовані квартири, де всім буде просторо. Донька образилася і сильно. Через тиждень вони переїхали, а я не могла натішитися спокоєм у власному домі. Донька не говорила зі мною кілька місяців, попри те, що я по дорозі на роботу заходила по онука та вела його в школу і так само забирала його зі школи. Могла нагодувати і приводила на їхню квартиру. Донька мовчки відкривала двері і без дякую закривала. Я почувалася дуже винною перед нею, але вартувало мені прийти у свою квартиру, де тихо і спокійно, то моя совість замовкала і раділа разом зі мною. Коли приходив час, то Марта все частіше мене просила щось зробити вдома, приготувати їсти чи прибрати. І я це робила, бо я хотіла їй допомогти. Напевно, вона сама оцінила, що таке жити окремо, бо діти навпаки раді, що тепер мають кожен власне ліжко і власний простір. Думаю, що всім це пішло на користь. А ви як гадаєте, я себе не дурю часом? Підпишись, підтримай українськомовний контент.